Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Дякую вам щиро за ваші лайки, за ваші підписки, за те, що ви ділитеся моїми цими розкладами. Це, це дуже допомагає мені розвивати канал. І таким чином я можу бути корисною ще, ще більше аудиторії, і задля того я і працюю. Нагадую вам, що на каналі на кожен день так само в мене є ресурсні розклади, да, тому що зараз такі потужні в нас дні, потужні часи настали. От, і тому нам постійно треба шукати і знаходити для себе ресурси і якось себе підтримувати, щоб ми могли найбільш екологічно пройти всі наші випробування. І так, поїхали. На четверте травня зараз роблю розклад двадцять третього року. Було, це, пам'ятаєте, да, невеличка сигніфікація. Є, буде. Тепер кохання, родина, відносини. О, на вчора була така ж сама і, і на цьому ж місці. Тепер а, гроші, туру-ту-ту-ту, гроші, ресурси, тобто, ну, все, все, що матеріальне, да, ваша робота, наприклад. От, і тепер порада або просто, що треба знати, що ще може допомогти нам уникнути якихось, ну, ми дивимось, да, для того, щоб чогось уникнути, щось була можливість нас змінити. Ми можемо завжди це зробити. І так, рицар мечів, дивіться. А, ну, ганяється він за нами, ганяється і ганяється. Дивіться, тут була якась відкрита ворожнеча, було якесь у вас з кимось протистояння. Це не обов'язково тільки з чоловіком, да? От, тут про розруху карта каже, у когось, можливо, була фізична смерть, ну, в родині, не обов'язково у вас, можливо, у вас була клінічна, тобто різні варіанти, да? От, взагалі карта описує віроломну людину, котра будь-якими шляхами а, хоче просто влади. І вона готова розчавити усіх, хто стане на її шляху. Да? Тобто у вас мог, міг бути конфлікт саме з такою от людиною. Ця людина лідер, і вона може вести за собою маси. І, ну, за цього вона, скажімо так, іноді буває більш небезпечною, да? Тому що не всі, не всі люди, на жаль, думають, а куди ж і за ким я йду. Ну, Бог з ними. От, а, далі, дивіться, те, що наразі або зараз почне а, ну, відбуватися. Да? П'ятірка, а, кого там? П'ятірка мечів. А, дивіться, тут про, карта каже, про невеличкі неприємності. Да, у когось можуть відігратися похорони, у когось, у когось. І не обов'язково, що в вашій родині, будь ласка, не лякайтеся. А взагалі тут про ворогів, котрі чекають. Да? Тобто ми можемо для себе зрозуміти, що оця людина, скоріш за все, продовжує щось від вас хотіти.
Ну, добре, подивимось, що з цього буде. Дев'ятка пентаклів, дивіться. Ну, взагалі це класно, да? Тут про те, що в ваше життя входить стабільність, тут порядок у справах, успіх в фінансовій сфері, вдача в особистому житті. І з'явиться можливість відпочити від, від справ. І ця карта прям наполягає, що час відпочити, бо другий день е, <laughs> повз вона виходить. І вчора так само була. Тепер дивіться, те, що кохання, да, особисте життя можливо. Тут четвірка кубків. Ну, я вам скажу, що тут про незадоволення якесь, про сумніви. Ну, взагалі, можливо, просто, знаєте, про втому від життя, якась меланхолія у людини, е, самотність, огида, да? І люди навіть, якщо ви в шлюбі, ви можете так само себе а, самотнім або самотньою відчувати, да? Коли нема там якогось все ж таки конекту, скажімо так. Да? Ну, здебільшого карта каже все ж таки про холостяцьке життя. Тобто, якщо у вас нема, нема шлюбу, да, то ну, навряд чи зараз он у вас буде. А, дивіться, тут про досаду, необґрунтовані якісь підозри, небажання приймати блага, да? Тобто просто людина настільки вже втомлена, що не хоче нічого, розумієте? І карта тут вам сказала, попереджає, треба відпочити, тому що ну, такий стан це вже не є задовільним, да? Від цього не буде нікому гарно, тому що тут стан, коли хочеться, хочеться зустріти нове, да? Але страх втратити а, те, що вже є. І тому людина взагалі стримує будь-які свої дії. То, можливо, якщо ви в шлюбі, да, ну, можна сказати про те, що є якесь незадоволення все ж таки. От, то просто розберіться, подивіться, про що це. Ну, сварки, знаєте, те, вони ж, ну, скажімо так, конфлікти, так, вони бувають, тому що небагато з нас, з людей, да, там проходили, наприклад, навчання ненасильницьке, ненасильницького спілкування, і взагалі більшість не знає про це. Тому, ну, вже люди поводять себе так, як їх навчили, скажімо, батьки, да, і предки. От, тому... Ну, тут не критична карта, тут не критична, просто дайте відпочити, якщо ви в шлюбі, да, або ви зустрічаєтесь з кимось і так далі. Підтримайте ту людину, котра у вас в такому стані, да, в вашому союзу. Підтримайте, дайте їй відпочити, не грузіть її, тому що, ну, потім, потім може бути просто погіршення. Людина просто не в собі вже. Все, бачите, їй даю, дає Всесвіт четвертий кубок, а вона очі закрила, вона нічого геть вже не хоче, розумієте? Ну, треба тут тоді її підтримати, а краще взагалі залишити в спокої людину, вона сама відійде і буде у вас все добре, тому що тут в особистому житті, да, загальній енергії все добре, але наразі, ну, просто, ну, якесь віднесіться з якимось співчуттям, да, до людини, дайте їй подихати десь наодинці, навіть побути наодинці, іноді теж треба, навіть для тих, хто в шлюбі, любі друзі, у нас це не цінується в нашій Скажімо так, у нас це не прийнято якось, да? У нас ви вище там, ну, одружилися, все, всюди треба бути удвох. Та не треба, можна здуріти, якщо всюди бути удвох і разом, розумієте? Треба навчитися свідомо відпускати іншу людину, вчитися довіряти і так само самим кудись ходити, да? Без другої все, все ж таки половинки. У вас повинні бути якісь свої, ну, свої вподобання, тобто не, не всюди треба бути разом. От, тому дайте людині відпочити і самі відпочиньте, але не через там скандали якісь. Да? Не, ну, дивіться, коли в нас випадає карта «буде», вона може бути, а може не бути. Якщо ви тут, знаєте, рогами вп- будете впиратися, да? Я сказав там або сказала, давай, звертай на мене увагу. Людина знесилена, да? Просто ви можете розвернути на погано. У вас гарна карта на те, що буде, розумієте? От, просто дайте відпочити і все буде добре. Відпочиньте так само разом або окремо, ну, в той же час е, з людиною, да? Тобто заспокойтеся і все у вас буде добре. Король кубків, дивіться, це про м, гроші або там, ну, робота, наприклад. Да? А взагалі тут карта каже про торжество справедливості, про об'єктивність. Тут великі досягнення і в науці, можливо, в мистецтві, ну, або в, як, в якійсь вашій справі. Да? Ми зараз дивимося бізнес, роботу, наприклад, то, ну, у вас все буде добре, все буде гарне. От. А, дивіться, можливо, це ваш батька, да? Тому що карта описує людину, котра з порозумінням відноситься до вас та до ваших проблем. Це, можливо, ваш батька або давній якийсь знайомий. І він, ця людина, має ті зв'язки, котрі вам потрібні задля вирішення якогось свого фінансового питання. Да? Можливо, там, наприклад, хочете роботу змінити або підвищення а, отримати, да? Але там, ну, якась нечесна конкуренція. А ви така гідна людина, да, не хочете м, по їх схемах працювати. Ну, тоді ви можете попросити е, свого, свого знайомого, да, вас, е, наприклад, там ближче познайомити з, нач... з начальством, да, з керівником і так далі. От, або якщо ви хочете якийсь бізнес, да, у вас мало, наприклад, якогось досвіду, так само, будь ласочка, краще звернутися, да, і вам людина допоможе, тому що у цієї людини є те, що вам потрібно для розвитку. Карта гарна, з вашими фінансами все буде чудово. І так, двойка пентаклів – це те, що м, треба знати. Да? Двоєчка в нас туди-сюди, ну в цій позиції вона каже про сумніви, якась тривога, тривожність, якась невпевненість. А, радість ваша буде награною, да? Можливо, вам доведеться м, показово веселитися, а в душі ви будете відчувати, що неприємності поруч.
Да? Тому що тут в нас є такі вороженьки, котрі, котрі затаїлися, да? І, скоріш за все, ви будете, звісно, про це ще думати. Але дивіться, у вас поруч є людина, по-перше, да? а, котра, до котрої ви можете звернутися, і в неї є оті зв'язки. Подумайте. Подумайте, до кого ви можете звернутися. Якщо це не батько, то ну, це людина, ну, як мінімум середнього такого ем, возраст, да, як це, віку, середнього віку. От, розумієте, то зверніться, подумайте, краще звернутися по допомогу, ніж втратити все або постраждати. Тому що, ну, тут люди, <laughs> люди, можливо, не в адекваті, вже, вже минула якась ситуація, бачите, вони десь тут в кущах зачаїлися і сидять, це, споглядають на вас, чекають, поки, поки ви там десь, а, знаєте, ну, вже будете без сил, наприклад, щоб нанести свій удар, да? О, тож, будь ласочка, звертайтеся до когось і буде у вас щастя, тому що по ітогу те, що буде, да, якщо ви все зробите правильно, адекватно, спокійно, розсудливо, то буде вам щастя. Дев'ятка пентаклів – це, пф, це взагалі, це круто просто. Ну, це нормальні гроші, це, це все добре у вас. Я вам щиро цього бажаю. Бажаю вам самим екологічним методом для вас, по-перше, позбутися усіх ваших ворогів, з гідністю пройти це випробовування. Пам'ятайте, це все зараз випробовування, тому прораховуйте, будь ласка, кожен свій крок, і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.